Двоє вбитих на Київщині. Росіяни впродовж ночі знову обстрілювали мирні міста і села. Внаслідок атаки безпілотника в Білогородці зайнявся багатоповерховий будинок. На місце події відразу ж виїхали рятувальники. Вони евакуйовували людей, гасили полум'я. За даними обласної військової адміністрації, під час удару загинули чоловік і жінка. Кільком потерпілим знадобилася допомога медиків. Зокрема, в мами і двох її дітей гостра реакція на стрес. Ще один чоловік отруївся продуктами горіння. І в Білогородці на місці влучання безпілотника від ранку працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Просто зараз маємо її на зв'язку. Аліно, вітаю. На якому етапі зараз рятувальна операція, чи ще вона триває, і якими є масштаби цього російського влучання?
Вітаю, Святославе. Це, власне, той самий житловий комплекс у Білогородці, де який російський дрон атакував цієї ночі. От, власне, позаду мене можете бачити той самий будинок, куди прийшовся удар ворожого дрону. Внаслідок удару е, здійнялася пожежа на покрівлі будинку і також почав горіти верхній поверх. От прошу оператора показати більше наслідки атаки. Бачимо, що все е, вигоріле. От це, власне, помешкання, де жили люди, висить е, частини покрівлі будинку. Відомо, що у цій квартирі в момент атаки були люди. От, власне, там вони і загинули. Це подружжя, чоловік та жінка. Також, за словами очевидців, ми знаємо, що в них є чотирирічна дитина. І от, власне, дитину вдалося врятувати. Вона наразі перебуває під наглядом, їй надають усю необхідну допомогу. Також, як ми можемо бачити на місці, наразі працюють досі рятувальники, також поліція. Вони проводять усі наразі необхідні слідчі дії. От ми поспілкувалися з кількома мешканцями, вони розповіли, що чули, власне, потужні удари. Одразу всі не зрозуміли, що, власне, сталося, тому що думали, що це падає сніг з покрівлі, уламки льоду, але потім уже побачили сильну пожежу. Наразі ми бачимо, пожежа ліквідована, уже рятувальники її загасили, однак продовжують усі інші дії на місці. Ми про все ще розкажемо більше у наступних випусках. Власне, також про те, як все відбувалося, почуємо від самих мешканців цих будинків. Свята.
Наразі дякую, будемо чекати нових подробиць. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про удар по Київщині. Цієї ночі росіяни знову вбивали цивільних українців. Ну а в Києві внаслідок дронової атаки пошкоджено багатоповерхівку. За даними Д С Н С, в Голосіївському районі сталося влучання в сімнадцятиповерховий житловий будинок. На горішніх поверхах вибиті вікна, є пошкодження стіни, руйнування покрівлі, але без подальшого горіння. Також пошкоджено поруч припарковані автомобілі. Попередньо обійшлось без потерпілих.